Всім привіт, друзі! Це відео мало починатися інакше. Воно мало починатися з того, як я розриваю Uber Black. Але Uber Black розірвав мене. Я не знаю, що... як це сталося, чесно, я не знаю. Але, блін, сьогоднішній день це просто попандос. Я зранку прокинувся, зібрався, думаю, ну все, Uber Black, чекай на мене, я їду. Взяв замовлення за шістсот п'ятдесят, виїхав, все класно, їду там, з ютубчика, всі коментарі пишуть. Поперли замовлення по каві, я собі, блін, думаю, ну взагалі клас. Прилетів додому, нафасував, намолов, от, все, короче, запакував. А, їду. Вмикаю фільтр, знову мені приходить за п'ятсот в Київ, блін. Я думаю, ну вообще, ну що за деньок? Забираю пасажирів, їду. І тут у мене тупо на ходу відкривається капот. Іменно бау! Як дав просто. Я, блін, я не знаю, як це, як це сталося, ну просто розвалило лобове скло. Отак от. Капот. Погнуло капот, короче. Ну, ну це все, це заміна капоту, заміна лобового. Ну, я не знаю, короче. Я просто вийшов і в мене просто не було слів. Так, як я, я капот відкривав, я ж завжди вожу каву під капотом, і я його постійно, роками, я туди все загружаю, відкриваю, закриваю. Я не знаю, може я його не, не закрив до кінця чи що, але коли не закриваєш до кінця, ну вона ж все показує, вона все показує, і багажник, і двері, і капот, що все, що щось відкрито. Блін, добре, що я їхав реально сімдесят кілометрів на годину, я їжджу дуже повільно навіть е, по селам. Якби я їхав сотку або сто двадцять, мені здається, що цей капот розвалив би панораму, от, оцю гарненьку, гарненьку, яка от на всю машину йде така. Якби розвалила цю панораму, то я просто не знаю, не знав би, що робити. Так що тепер це попандос, я вже подивився. Лабарь тисяча, капот тисяча, ну, ясне діло, кріплення, робота, ну, може ще десь тисяча, я не знаю, ну, це як мінімум трьошка, як мінімум. Коротше, накатався на Теслі, блін, це я вмію.
Такі діла, так що, ну, я вже пасажирів довіз, я вже вирішив довести пасажирів, дорозвести каву, зараз на пошту відправлю, потім, блін, пару доставочок ще по Києву зроблю. Коротше, такий я тип. Непонятно який. Тільки все почало налагоджуватись. І на тобі, Юрка, на, на тобі нові випробування, щоб ти сильно не розслабляв батони, да? Добре, пішов я на пошту. Відправлю кафанчик. Кілограмчик. Покажу вам тоді на С Т О, що, як робилося і скільки це коштувало. Такі діла. Всім привіт! І ще раз, уже ранок наступного дня. І, як я й думав, реально вчора машина піймала глюк, тому що сьогодні зранку я зняв машину з зарядки. І все, вона показує, що капот відкритий, датчик не працює. І я навіть не міг почати рух, тому що машина показує, що капот відкритий. Куди ти, Юрка, зібрався, блін, їхати? От, якби вчора в мене був відкритий капот, то, звичайно, я би не зміг взяти отак поїхати і їхати собі, блін, сімдесят по трасі з відкритим капотом, а потім дивуватися, що він у мене відкрився і розбив лабарь. Ну, коротше, поганенький щось вчора був день, Тесла була не в настрої, щось її, коротше, замкнуло. І отак от, коротше, все сталося. Так що, блін, у мене питання до Ілона Маска взагалі, блін, Льоня, ну, блін, що за дела, я вообще не пойму. Ты, блин, давай счет пополам. Трешка, давай по полторы. Будет, будет по-честному. Косяк общий. Не тільки мій. Так що я надіюсь, ти дивишся мене. І не морозься. Ой, коротше, блін, ці звуки із минулого мені аж нагадали мої пригоди на Model S тоді, на проспекті Перемоги, коли в мене машина потухла повністю, і я просто катився вниз по проспекту, коли мене поліція, блін, наздоганяла, я їм намагаюсь сказати, що я не можу зупинитись, бо якщо я зупиню, вам доведеться мене штовхати. Ой, ну коротше, ще й дощ валить, капець, нічого не видно. Ой, блін, весь лабарь, блін, вже в этом.
Тому якось собі потихеньку їду в Вишгород на С Т О. Подивляться машину, все порахують. Ну, а я буду думати, як жити далі. Возвращение в бедность. Привет. Ну вот и все. Опять Kia. Опять все сначала. Ничего. Заправився. Так, расходик п'ять і чотири по місту. Расходик шикарний. Взагалі ця машина тепер продається. Друзі, десять п'ятсот і забирайте. <laughs> Да. Так що Теслочку здав. Буду чекати інформацію, що там по чому, і що взагалі далі. Ну а поки буду працювати на Kia і збирати гроші на ремонт. Такі діла. Що, повернувся додому, запасував чергову партію вкусняшок. Коротше, їду розвозити і далі фігарить. Так що перша соточка баксів на ремонт вже відкладена. Поїхав я далі собирати. <laughs> Сподіваюсь, за тиждень машинку зроблять. Я знову буду на Теслі, тому що після Тесли, звісно, на Kia трішки, трішки сумно. Ну, нехай.
Зараз поїду, заберу стоечки стабілізатора, тому що трішки ліва частина тарабанить. Зробили діагностику. Взагалі по машині проблем ніяких. Кілька сайлентблоків ззаді і дві стоечки стабілізатора. Так що, в принципі, вже машина в таксі проїхала двадцять дві тисячі кілометрів і, в принципі, вона дуже, дуже добре себе почуває. Живенька, живенька. Та взагалі, блін, KIA Optima — це класний варік. Добре, друзі, такий день. Дякую всім за перегляд, за підтримку. Побачимось в наступних випусках. Бувайте.